Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Хочу показати вам, що буде з акційною ціною з 26 березня і по 1 квітня включно. Олія олейна 850 мл коштуватиме 69 гривень. Олія олейна пресована літр та 800 мл. Ціна буде 156 гривень. Приправа від своєї лінії в упаковці 25 грамів, ціна буде 8 гривень та 10 копійок. До плову, до шашлику, до м'яса, до курки та до картоплі. Ковбаса варена, розумний вибір куряча. Ціна 28 гривень, вага 300 грамів. Ковбаса губернаторська сиров'ялина. Ціна тут за 1 кілограм 292 гривні. Ковбаски мюнхенські 90 гривень та 70 копійок в упаковці 600 грамів. Від торгової марки «Три ведмеді» вареники мішутка з картоплею та вершковим маслом 450 грамів 38 гривень. Пельмені «Три ведмеді» мішутка із м'ясом телятини 450 грамів, ціна 76 гривень та 50 копійок. Такий варіант філені в упаковці 650 грамів, ціна 92 гривні. І ще один варіант із м'ясом індички 650 грамів 102 гривні. Сир плавлений від торгової марки Комо, вага 75 грамів, є бекон, вершковий або чеддер. Ціна 16,50. Йогурт торгова марка «Злагода», білий без цукру, 800 грамів за 42 гривні. Малина полуниця, ціна 45 гривень. І такий варіант смузі манго, банан, льон 800 мл за 47 гривень. Сосиски докторські фірмові, вага 330 грамів. Ціна за упаковку 48 гривень. 48. Філе куряче варено копчене. Ціна за 1 кілограм 223 гривні. Сардельки від Добро шинкові варені. Ціна за 1 кілограм 245 гривень.
Ковбаса салямі преміум від Добров в упаковці 320 грамів, ціна 86 гривень за упаковку. Сир твердий 12 місяців з суцільним кусочком вагою 180 грамів коштує 116 гривень. Подрібнений, ціна 67 гривень 100 грамів і тертий 100 грамів за 60 гривень. Сметана просто наша 15% жирності, 300 грамів в упаковці, ціна 37,50. Сир кисломолочний від своєї лінії 300 грамів за 51 гривню та 50 копійок, 5% жирності. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії 300 грамів 50 гривень 50 копійок. Сир напівтвердий королівський пластинками або каштелян золотий пластинками 135 грамів за 58,50. Сирки дитячі Агуня по 90 грамів в одній баночці, ціна 14 гривень. Агуня Імуніті трошечки дорожча по 14,50. Вершки 33% жирності 500 грамів 124 гривні. Від торгової марки Легко міні з куркою та грибами. В упаковці 600 грамів. Ціна буде 70 гривень. Суміш овочева мексиканська 41 гривня. Вага в упаковці 400 грамів. Суміш овочева, суп з грибами. Вага 400 грамів, ціна 40 гривень. Морозиво Хрещатик 750 грамів за 130 гривень. Морозиво від торгової марки Лімо 90 грамів. Такий варіант. Ціна 18,50. Від торгової марки Ласунка морозиво стакан великан. Є два варіанти смаків: шоколадний або вишня абрикос. Ціна буде 18,50. Вафлі від своєї лінії Артек Клас з ароматом молока або з ароматом лимону 236 грамів, ціна 36 гривень. Печиво Орео 95 грамів за 27 гривень. Бисквітні тістечка Мілка шоколадні 175 грамів за 84 гривні і 50 копійок. Такі цукерочки вагові від своєї лінії. Ціна за 100 грамів 14 гривень.
Цукерки Алексі натуральні, вага 15 грамів, ціна 10 гривень. Смаки в асортименті. Шоколад від торгової марки Millennium, той, що вагою по 100 грамів, коштуватиме 44 гривні. Є білий, молочний та чорний шоколад. Чипси від своєї лінії. Вага в упаковці 110 грамів. Ціна 28 гривень та 70 копійок. Всього є 7 варіантів смаків. Від торгової марки Вічі крабові палички заморожені 550 грамів за 122 гривні і 50 копійок. М'ясо креветок варено морожене. Вага 400 грамів, ціна 168 гривень та 50 копійок. Оселедець від своєї лінії 45 гривень, в упаковці 180 грамів. Матьє філе шматочками в олії. Скумбрія від своєї лінії, ціна 51 гривня 240 грамів. Сардина бланшована 46 гривень та 10 копійок. Сардина в олії 43 гривні. І сардина у томатному соусі 45 гривень та 30 копійок за 240 грамів. Червона квасоля з м'ясом індички 46 гривень 70 копійок. Булгур із м'ясом курки. Ціна 44,70. І м'ясо курей у власному соку за 55 гривень в упаковці 325 грамів. Майонезний соус від Оліс салатний 560 грамів за 35,30. Майонез від Оліс файний 500 грамів за 53 гривні. Соєвий соус від торгової марки Чумак 470 мл за 40 гривень. Соус сирний від торгової марки Густо 180 грамів за 20 гривень. Сендвіч соус. Ціна 20 гривень і 70 копійок. І ось такий часниковий теж буде 20 гривень і 70 копійок. Від торгової марки Чумак соуси солодкий чилі 22 гривні.
Французький. Ціна 22 гривні і 50 копійок. Лаваш рол 22 гривні 50 копійок і бургер 22 гривні. Випереджаю коментарі, чому я показую і говорю, що ціна акційна, а насправді на ціннику ціна не акційна. Бо я знімаю у переддень акції, тобто акції завтра будуть. А сьогодні лише є анонси, я вам показую, що є, щоб ви могли побачити акції самими першими. Так, вага тут 200 грамів. Чай чорний Мономах, вага 80 грамів, 54 гривні та 50 копійок. Чай Мономах пакетований в упаковці 30 пакетиків. Такий варіант, ціна 34,50, а зелений чай 30 гривень та 50 копійок. Чай від своєї лінії 80 грамів, розсипний 37 гривень і 50 копійок. І ось такий варіант теж фруктовий 37,50. Чай від своєї лінії у пакетиках, в упаковці 25 пакетів 35,50. Чай чорний від своєї лінії. Вага в упаковці 80 грамів. Ціна 40 гривень та 20 копійок. Кава розчинна Картно 140 грамів за 230 гривень. Кава мелена арабіка 100% 500 грамів за 300 гривень. Кава арабіка смажена у зернах 500 грамів за 307 гривень. Пластівці кукурудзяні натуральні, торгова марка Старт 500 грамів за 57 гривень. Готові сніданки Старт Веселий Роджер 330 грамів за 49,80. Локшина швидкого приготування рисова із соусом 65 грамів за 28 гривень. Батончики від Nestle Kit Kat 64 грами, ціна 32 гривні. Батончик Nuts 42 грами 23 гривні і 50 копійок. Батончик від Nestle Lion King 90 грамів за 30 гривень. Картопляна соломка від своєї лінії 75 грамів за 26 гривень.
Нектари та соки від торгової марки «Наш сік», об'єм 200 мл, мультифрукт та яблуко персик. Акційна ціна 10 гривень та 40 копійок. Від торгової марки «Літо» нектар томатний об'ємом 1,5 літри 49 гривень та 20 копійок. Такий напій безалкогольний, сильно газований, об'єм 800 мл, 20 гривень та 40 копійок. Від Біоли напій полуниця ківі 2 літри об'єм, ціна 28 гривень. Від торгової марки «Оболонь» напій зі смаком полуниці та маргарити 2 літри за 23 гривні. Поляна Купель від своєї лінії 1,5 літри 22 гривні, пів літра, ціна 25 гривень і 10 копійок у склі. Пиво чернігівське біле 900 мл за 38 гривень і 30 копійок. Пиво Опілля експортне пів літри, ціна 24 гривні. Пиво Туборг Грін 900 мл за 38,80. Пиво світле фільтроване або темне фільтроване 568 мл за 34 гривні та 50 копійок. Пиво львівське 17,15 світле 480 мл за 21 гривню та 30 копійок. Пиво від своєї лінії. Пивоварня номер 1 міцне світле літр та 250 мл 42 гривні 50 копійок. Пиво чернігівське 2 літри 250 мл за 60 гривень та 50 копійок. Туалетний папір від своєї лінії 4 рулони двошаровий 37 гривень. Серветки косметичні двошарові від своєї лінії 32 гривні і 60 копійок, 150 штук. Вологі дитячі серветки Міні-Бі 72 штуки з клапаном 32 гривні 60 копійок. Підгузки трусиками Міні-Бі 110 гривень, 25-28 штук в упаковці. Підгузки Міні-Бі 281 гривня, 40-44 штуки. Зубна паста Sensodyne 100 мл 84 гривні. Щоденний догляд 80 гривень, теж 100 мл. Мило Сейфгард антибактеріальне 62 гривні, 225 мл з дозатором. Тверде дитяче мило 70 грамів 8 гривень і 30 копійок. Такий варіант в упаковці 4 штуки по 70 грамів 28 гривень.
Гель для душу від Нівеї 250 мл 71 гривня. Кулькові дезодоранти Нівея, ціна 62 гривні. Нівея Стік жіночий дезодорант 50 мл 99 гривень. Крем Нівеї універсальний 150 грамів за 86 гривень. Шампунь «Домашній лікар» 1 літр за 82 гривні. Прокладки Лібрес, ціна 29 гривень. Такий варіант, ціна 32 гривні. Щоденні прокладки Лібрес 40 штук в упаковці 52 гривні. Гелевий засіб для прання Wash and Free 2 літри 100 мл за 90 гривень. Savex кондиціонер 800 мл за 72 гривні, 1,5 літри 135 гривень. Гала Аквапудра, засіб миючий. Акційна ціна 178 гривень. Порошок для прання Savex 3 кг 251 гривня. Капсули для прання Ariel 16 штук за 216 гривень. Кисневий відбілювач Wells 1 кг за 82 гривні. Засіб для очищення унітазу DAC 900 мл 95 гривень. Засіб день у день миючий для посуду 1 літр за 42 гривні із дозатором. І засіб день у день для миття посуду об'ємом 500 мл 21 гривня. Силікогелевий наповнювач для котячих туалетів 1,5 кг, ціна 139 гривень. Вологий корм для котів 100 грамів 10 гривень та 80 копійок Cat and Go. Вони, до речі, є різні. І такі, і сякі.